За добу, що минула, Збройні сили України знищили 26 артсистем, 14 танків, 11 БПЛА ворога. Також наші Збройні сили ліквідували 800 російських окупантів. А станом на 17 жовтня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько 289 тисяч 430 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4979. Бойових броньованих машин було знищено 9405 одиниць. Артилерійських систем – 6936, РСЗВ – 814, засобів ППО – 547, літаків – 318, гелікоптерів – 317, автомобільної техніки та автоцистерн – 9293. Немає у росіян і 20 одиниць кораблів та катерів та одного підводного човна. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 5291, крилаті ракети – 1533, спеціальна техніка – 982. Дані уточнюються.